Україна має лазерну зброю «Тризуб», якою може збивати літаки на висоті більш ніж 2 кілометри. Про це повідомив командувач Сил безпілотних систем Збройних сил України Вадим Сухаревський під час конференції «Європейська оборонна промисловість. Перспективи співпраці з українською оборонною промисловістю», повідомляє агенція «Інтерфакс Україна» 16 грудня. За словами Сухаревського, сили безпілотних систем зараз на шляху до того, щоб масштабувати та посилювати лазер.
Що відомо про українську лазерну зброю «Тризуб»? Про це будемо говорити далі із шеф-редактором англомовної версії сайту defenseua.com Валерій Рябих з нами на зв'язку. Пане Валерій, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю студію, вітаю нашу шановну аудиторію. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава. Пане Валерій, скажіть, будь ласка, що таке лазерна зброя і наскільки це реальність, коли Україна буде, як в зоряних війнах, фактично воювати?
Лазерна зброя або високоенергетична зброя – це той тип некінетичної зброї, який вже тривалий час розробляється. І основною метою цієї розробки є отримати ефективний засіб для ураження цілей, який вартість застосування якого суттєво відрізнялася від тих засобів, які зараз застосовуються на полі бою. Тут слід порівняти, що, наприклад, там для ураження тої ж повітряної цілі може використовуватись ракета вартістю в $1 мільйон, або ж отакий один постріл лазерної системи, які там оцінюються від долара до десятків доларів за один постріл. Ну, звісно, якщо не враховувати кошти, які витрачені на розробку та створення цих систем.
Наскільки Україна наблизилася до того, щоб мати якісну лазерну зброю, яку можна масштабувати і використовувати на полі бою? Чи це поки що тільки розробка і ми не скоро побачимо її на війні?
Тут ми орієнтуємось на ту офіційну інформацію, яку зараз доповів командувач безпілотних систем Вадим Сухаревський. Ну і немає підстав, там, скажімо, піддавати сумніву тут інформацію, і тому будемо виходити з параметрів, які він сказав. Те, що 2 кілометри – це та відстань, на якій зараз може збивати повітряні цілі український лазер. Для цього потрібно було вирішити декілька завдань. Перше – це створити власне лазер, який би мав потужний заряд енергії для того, щоб прожигати корпуси літальних апаратів, ну, для того, щоб вражати їх життєво критичні вузли, агрегати і інші системи, які приводили до нейтралізації цього повітряного апарату. Друге, це потрібно, для того, щоб це здійснити, потрібно мати необхідну таку систему наведення, і ця система наведення має бути високоточною. Наприклад, ті ж британці досягли в своїй системі Dragonfire можливості якраз такої точності у 23 міліметри, і це дозволяє їм застосовувати зброю для подібних цілей. І третє, це якраз необхідно вирішити питання забезпечення енергією цього лазеру, тому що, як правило, от в випадку, про який говорив Вадим Сухаревський, мова може йти про лазер потужністю десь 50 кіловат. І це якраз говорить про те, що українські розробники досягли рівня таких розробок, які зараз є в світі. А тут є лідерами Сполучені Штати Америки, Велика Британія, ну і та ж Німеччина, де цим напрямком займаються потужні військові компанії і наукові осередки.
Пане Валерію, тобто я правильно розумію, це зараз йдеться про зброю захисту. Чи також можна використовувати лазери і на передовій? І на вашу думку, скільки часу потрібно для масштабування, щоб використовувати, наприклад, в тилових містах, захищаючись від шахедів?
Ну, тут можемо говорити про те, що наразі в світі ця зброя ще не знайшла такого широкого застосування. Проводяться тестові випробування, проводяться пошуки системи, яка б мала високу ефективність. І якщо ми говоримо про ту ж дальність у 2 кілометри, то ну, вона є порівняною, ну, із можливостями тих же мобільних груп. Да? І тут мова зараз йде про те, щоб збільшувати потужність цих систем, відповідно відстань, на яку вони працювали, для того, щоб вони були ефективними. Тож, ну, найближчі роки ми зараз не можемо говорити про те, що, ну, буде багато таких систем, але те, що Україна стала на шляху цих розробок, говорить про те, що в майбутньому ми можемо додатково до тих можливостей, яких зараз є, зокрема і створення тих же зенітно-ракетних систем власного виробництва, де в нас також є певні напрацювання, ну і відповідно удосконалення системи управління протиповітряної оборони, то от поява подібних систем в майбутньому вона може суттєво підсилити захист України від ворожих повітряних цілей, забезпечити вже після, скажімо так, ну і на цьому етапі можна забезпечити більш надійний захист від противника, а вже конкретно вже в майбутньому і забезпечити сталий розвиток економіки України, в тому числі і завдяки от такому широкому розгортанню технологічних досліджень, що і каталізатором яких якраз і стала війна.
Пане Валерій, я ще хотів поговорити про ще одну новинку, яку анонсували в Україні. Це крилата ракета «Пекло». Вона пішла у серійне виробництво, про це написало видання «Економічна правда» 16 грудня. І за останні 3 місяці, за даними цього видання, Україна виготовила близько 100 штук. Ракета здатна вражати цілі на відстань у 700 кілометрів, переконує «Економічна правда». Що це за ракета і чи були якісь у нас прототипи, на чому базується це виробництво, чи це зовсім зроблено під час війни з нуля?
Тут всі знають на слуху ракетну програму України, і ми раніше знали, що до цієї ракетної програми переважно були підключені державні підприємства. Але бачимо, що війна, вона також все перевернула, і зараз у нас на порядок збільшилось, навіть і на два порядки збільшилась кількість підприємств, компаній, колективів, стартапів, які беруть участь в розробці подібних систем. І стосовно пекла, тут, скоріше за все, мова йде про розробку її з нуля. І, ну, наскільки можна судити от з тої ж інформації, що є у відкритих джерелах, що компанія початково отримала технічне завдання розробити дрон. В результаті такої розробки вийшли на ракету. І тут слід зазначити, що це таке собі гібридне рішення в той час, як в Росії розробляють там супер-пупер потужні якісь ракети, орешники, там і ще якісь, якими вони хочуть закидати Україну. Україна пішла іншим шляхом і розробила таку невеличку крилату ракету, але за рахунок високої точності, за рахунок можливості обходити системи протиповітряної оборони противника і невеличкого заряду, який буде доставлено саме всі, саме туди, куди потрібно, і причому в більших кількостях, тому що вартість подібної ракети, вона не співмірна з вартістю тих от крилатих ракет, які застосовує противника, які обчислюються там від 2 до там 15 мільйонів за одиницю. Це якщо ми говоримо про ті ж крилаті ракети, то ця ракета вартою, виходячи от з того, що пишуть зараз і в згаданому вашим вами виданню, вона порівняна з вартістю і навіть менше, ніж вартість того ж українського високоефективного дрону «Лютий». А вона раніше називалася там в ЗМІ десь порядку 200 тисяч доларів. Тож ракета, яка вартує умовно 100 тисяч доларів, і яких можна швидко масштабувати, виготовити велику кількість, це є суттєвим фактором, який підсилить можливості Сил оборони України по знищенню цілей противника в глибині його території і, відповідно, зменшення військового потенціалу і переламу ходу війни на бік України.
А що відомо про її швидкість і яку шкоду вона може завдати, які цілі вона може вразити?
Ну, якщо там ми орієнтуємося навіть на ті фото, які були оприлюднені, по-перше, розмір цієї ракети, він десь невеличкий, близько 2 метрів. Швидкість, виходячи з того, що в ній встановлений турбореактивний двигун, вона може обчислюватися десь в районі від 600 до 800 кілометрів, в залежності від режиму роботи двигуна. І для такої ракети з такою невеличкою, скажімо так, такими габаритними розмірами, також характерно буде те, що вона буде малопомітна на радарах противника, крім іншого, також от із того, що можна почерпнути з відкритих джерел інформації, застосовані технології для обходу систем захисту противника, а в тому числі і районів проходження впевнено районів, де противник активно застосовує засоби радіоелектронної боротьби. І от такий навіть невеличкий заряд, який може обчислюватися, як сказали, там він співмірний з українськими далекобійними дронами, а це декілька десятків кілограмів, десь в районі 50, можливо більше, то він є достатнім для того, щоб уразити більшість з бажаних цілей, особливо якщо, як от повідомляється, для цієї ракети можуть розроблятися головні частини різних типів, які там можна вже використовувати в залежності їх призначення і до знищення тих цілей, які, наприклад, можуть підсилити ефект вибуху вторинної детонації, як ті ж, наприклад, об'єкти нафтопаливного, там, бази зберігання палива, бази зберігання озброєнь і боєприпасів. Так, звісно, і ті, які знаходяться на площах, ну, як ті ж літальні апарати. І для цього ця ракета буде в подальшому модернізовуватися. І саме головне, що вона має всі необхідні параметри для того, щоб бути швидко масштабованою. І то, що в цих умовах зараз виглядає, що та заява президента про те, що в наступному році Україна може вже виготовити самостійно до 3000 ракет, ну, не є такою нездійсненною, і те, що цей показник може бути перевершено. Так.
Пане Валерію, ще хотів уточнити про платформу, адже крилаті ракети дуже часто бачимо, противник запускає або з повітряних платформ, або із кораблів чи підводних човнів. Українські ракети з якого типу платформ будуть запускати? І чи потрібна нам ще додаткова якась інфраструктура, аби обслуговувати ці ракети?
Так, ну от якраз про платформу зараз не повідомляється, от стосовно ракети «Пекло», як вона запускається. Але тут небагато варіантів і, до речі, зараз є інформація про те, що розробник робить для того, щоб зробити її універсальною. А це означає, що вона може запускатися з землі, наприклад, там з використанням того ж прискорювача, або порохового, або там пневматичного, або інших систем. Це для цього можна буде вирішити. Тож, в принципі, можливо розміщення подібних ракет на якихось наземних платформах, в тому числі, які можуть там швидко пересуватися. Крім того, висока ймовірність і можливість застосування подібної ракети з повітряних платформ і суто є, як в класичному варіанті ракети повітря-земля. Також і морські платформи також є опцією для того, щоб використовувати цю ракету.
І хочеться ще поставити питання стосовно танків російських. Йдеться про те, що придатність їх до ремонту в 3-5 разів нижче, ніж вважалось офіційно. Про це, власне, повідомляє Defense Express 16 грудня. І от вчора буквально міністр оборони Андрій Білоусов під час брифінгу заявив, що надходження танків збільшились, цитую, в 7 разів в поточному році. Як ви можете прокоментувати цю інформацію? Чи може це взагалі бути правдою? Чи знову ці слова є неймовірно перебільшеними, як зазвичай люблять це робити посадовці російські?
Тут є певний дисонанс між тим, про що заявляється в таких от пропагандистських заявах, а і, безперечно, що заява так званого міністра оборони цієї країни, вона є суто пропагандистським таким засобом, який там призначений показати і його, скажімо так, важність для цієї посади, <coughs> бо саме в цьому році його було призначено. Але якщо почитати видання профільні, в яких там суттєво серйозно проводять аналіз того, що відбувається, в тому числі от якраз це видання Міністерства оборони, є в них таких матеріально-технічне забезпечення, журнал «Тила», іменно це саме російських збройних сил. І там є такий тверезий аналіз, який показує те, що От те, на що вони сподівалися по швидкому відновленню танків, які в них є в великих кількостях там на базах зберігання, воно ці очікування насправді в ремонтопридатності були завищені, а насправді ця ремонтопридатність цієї техніки в 3-5 разів нижча. Про що це говорить? Про те, що зараз вичерпуються запаси тих танків, які знаходяться на зберігання. Якість техніки, яка там знаходилась, вона знижується, тому що в перші, скажімо, часи цього широкомасштабного вторгнення з баз зберігання ще поступала техніка, яка була в більш-менш придатному стані. Для того, щоб її доводити до цього стану, канібалізувалася інша техніка, ну і відповідно її стає все менше і менше в працездатному стані. Крім того, ну от також там констатується про те, що взаємосумісність цієї бронетехніки в лавах от самих тих же росіян, вона низька, тому що, наприклад, для тих же танків, які є на озброєнні, в них є там 7 двигунів, які мають необхідність в різних запчастинах, в різних експлуатаційних рідинах і таке інше. Ну, а по системах озброєнь і взагалі там зараз є великий, скажімо, такий пересортиця, де вони не можуть ефективно вирішувати питання швидкого введення цієї техніки в бій. І це говорить там не той же міністр, який виступає в більшій частині пропагандистом, а ті ж аналітики, які аналізують те, що в них відбувається, для того, щоб зробити з якихось з цього висновки. Але на тлі от таких пропагандистських заяв, чи будуть зроблені для них ці висновки, я сподіваюся, що вони їх і не встигнуть, і не зможуть зробити, тому що адекватно відповісти на ті загрози, що стоять перед ними, в тому числі внутрішні, в першу чергу, навряд чи можна швидко.
Пане Валерій, дуже дякую вам, що доєднались до ефіру, і дякую вам за ваш аналіз.
Дякуємо.
Валерій Рябих, шеф-редактор англомовної версії сайту defenceua.com, був з нами на прямому зв'язку. З ними говорили про українські технологічні розробки, а також про те, чи готова Росія нарощувати виробництво чи відновлення танків.